Грубо кажучи, оцей ренесанс ми зробили з нашими колегами з Одеської області з Вінтрестом. Заклали ми по чуть-чуть кожного року вінтажі пробні, що буде відбуватися. От зараз вони зріли, я вже бачу, що 19 треба було раніше знімати, трошки провтикав, 20-й більш яскравіше по свіжості.
Угу. Угу.
От ми випустили під марку Ренесанс, тому що Ренесанс – це відродження свідомості української, яка відбулося за останні 2 роки яскраво. І я на ту честь назвав три вина. Ренесанс ігристе, Ренесанс червоне і Ренесанс біле. Це було 21-го року, це 2019-го. Такі у нас релізи.
Угу. Що за сорти тут?
Тому тут Піно Нуар Шардоне.
Ну, класика, класика.
Ну, класична історія. 4 роки в осаді, на сюрлі, тобто воно вже таке достатньо зріле по ароматиці. Складне, вершковість, трошки хлібних нот, чуть-чуть такі намьоки, ну потім вже виходять білі фрукти.
Угу.
Як для першого релізу, я вважаю, що непогано.
Ну, да, і воно дуже питке. Тут і кислотніше є, абсолютно інша історія.
То було б гарно.
Це класно, тому що, знаєш, в Україні, як не дивно, дуже мало класичного ігристого.
Біля дайте.
Тобто його роблять там на пальцях однієї руки можна перелічити компанії.
Крайне мало.
А потенціал у нас дуже класний, і мені здається, що нам є що показати і французам, італійцям, іспанцям, і працювати навіть з локальними сортами винограду. Мені здається, це цікаво.
Цікавіше, ніж шардоне піно нуаром.
Ну, я думаю, що це щось інше, знаєш. Ну, це буде щось інше.
Зробити класичне ігристе, але з місцевих сортів, наприклад.
Так. Ну, як каву роблять по факту, вони ж роблять зі своїх місцевих сортів.
От це можна. Да, місцевих, ну або франчакорту, або крімани з кожної, у Франції з кожного свого регіончика.
Ну, да, по факту, да. І вони не уступають шампанському, а деякі навіть на голову вище.
Ні, звичайно. Крімани п'ють якраз у себе в регіонах, а шампань більше на експорт. Хоча теж крімани теж експортують, але я думаю, що шампанське набагато більше продається, ніж крімань. Коли робиш декражаж, ти розумієш, що тобі там не так багато часу, щоб туди налити щось там, чи не наливати, просто обрати осад, і опять це зеро дозаж, брют натюр, тому, грубо кажучи, тут убрали осад, перекупорили корку йому, що вона під металеву пробку, і вже пішла робота.
Угу. Угу.
Так, тоді ми що, пробуємо.
Наступне.
Далі попробуємо наш, я випустив в прошлому році з наших київського регіону.
Сердечко <laughs> вашого виноградника.
Да, з нашого київського регіону першотвір білий. До цього був рожевий і червоний, і ігристий я робив чуть-чуть експериментально для, так сказати, для науково-дослідної роботи. А зараз зробив біле тихе. В чому прикол? В тому, що тут нема сірки, і тут всі місцеві сорти, що ростуть у нас в лісниках і в Безрадичах.
Тобто це такий польовий збір.
Аля собі такий віденський збір, грубо кажучи, ми збирали по середньому. Перше для ігристого, щоб було невеликий цукор, щоб воно було, точніше, вибачаюся, тут це для ігристого ми збирали. Тут же коли був цукор біля 22-23.
Серйозно?
Да, ну, 22, я думаю, 23 приблизно. Тому що там, умовно, Піно Блан трошки раніше зізрів, Мюллер Тургау раніше, Ріслінг Шардоне там в один час, Гевюрцтрамінер інший. Хоч воно все трошечки було по самому, я коли зробив купаж, подивився, цукор був в середньому десь 22 з чимось, 23. І запустив на бродіння, він був з холодною мацерацією довго, почав бродити з вичавками, бродив, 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 грубо кажучи, зі шкіркою, і потім десь на дві третини він бродив, після цього я обрав вичавки, далі він бродив вже без вичавок, щоб не були активні таніни. І таке вийшло біле, без сірки, пробуй
Угу. А коли збирали?
на початку вересня, там 5-10 вересня.
Слухай, на початку вересня і такі показники.
По Одесі я дивився, в Одесі білий і у нас білий. Тобто було в цьому минулому році було ідеально з кількістю сонячних днів.
Так, я чув цю історію, що дійсно в Київській області минулого сезону також дуже швидко з Одесою прямо один в один.
І дуже гарно. Там день, два, три, там буквально можна було по сортах подивитися.
Це у вас ж біодинаміка тут, правильно?
Це біодинамічний виноград, сертифікований ми як органічне виноробство, поки не десертифікували по біодинаміці, але я собі не парюся там з цими додатковими сертифікатами.
Чи це. Угу.
Зараз взагалі не та історія, щоб думати про інші витрати і так далі. Тому це біодинамічний виноград, дикі дріжджі, спонтанне бродіння і відсутність сірки.
Нуль сірки.
Да, кількість ми зробили 1000, якщо не помиляюся, 1200 пляшок його.
Слухай, ну, по-перше,
Даже всього 1000.
дуже такі трав'янисті ноти.
З одного нос є частково трав'янисті ноти, квіти і трошечки такі фрукти.
Угу.
Да? Чуть-чуть.
Фрукти, може, навіть лимон якийсь, але дуже яскрава. Яскрава ароматика, немає, знаєш, цього funky стайлу, який.
Да. Коли уносить в якісь брети або ті самі, якраз я не хотів до цього доводити.
Та-та.
Можна було б взагалі не втручатися, взагалі нічого не дивитися, щоб боженька дав. Ну тоді ризик, що ти отримуєш хворобу. Я так більш-менш старався робити його обережно.
Угу.
Тому що це штука без сірки, не знаю, як воно буде себе поводити через рік, через два, через три, його може кудись занести.
Знаєш, що я помітив, я також роблю без сірки, без дріжджі, всього, що пляшки, які залиті практично під верх, вони набагато краще зберігаються, аніж пляшки, які залиті класично, там 0,75.
Угу.
Це може бути також один із лайфхаків, що натуральне вино йому треба мінімум там кисню всередині.
По кисню, повітря. Кисень взагалі ворог вина, тому понятно, що чим менше. Ну, я думаю, що це не сама ключова історія. Ключова історія, щоб була витримка, що треба нам таніни і кислотність. Ну і алкоголь, звичайно. І от ці штуки.
Слухай, класне, легке, кислотне, висококислотне.
Причому, що дві третини було виброжувалося з вичавками. Тобто такий собі полускін контакт, так це називаємо.
Угу. Ну, в нього, да, є такий трошки колір. Тобто видно, що він
Ну, слегка окислений.
да, трошки оксидований, але, ну, Цього немає в ароматі, цього немає після смаку.
По кольору оксидовані.
Мені дуже подобається. Я люблю такий стиль вин. Це ідеальний стиль вин для літа.
Так.
Я, знаєш, прямо от, якщо закрити очі, літо, липень, знаєш, десь там 6:30 вечора, ще дуже тепло, і в тебе келих цього вина в руках, ти в класній компанії. Це чудово. І тим більше розуміння того, що це з київських земель, та, це з лісників по факту, це дуже класно. Мені здається, що взагалі потенціал навіть ігристих вин тут може дуже великий бути, тому що висока кислотність, цікаві ґрунти, тут є і там вапняки в нас, і в тебе суглинки, та, ну, я думаю, що це може бути цікава історія в подальшому.
Глина плюс солинки, так.
Мені завжди назва «Першотвір» і взагалі оця ваша ідентика асоціюється з якоюсь от натуралочкою.
Угу.
От «Першотвір», я не знаю, як ти це придумав, дуже цікаво про назву почути, але от мені воно виглядає так, що це супернатуральне вино.
Назва? Ну, дивись, тут, кстати, з натуральними винами у нас тут важкі співбесіди з деякими робітниками з Гудвайна, там вони там кажуть, що я не роблю натуралку, я взагалі обманую споживачів і так далі. На жаль, є деяка плутанина з точки зору, що таке натуралка, і плутанина є з точки зору нашої лінійки. Тому що я ж як винороб себе шукаю і використовую різні підходи і різні принципи для виноробства. І зараз поки у мене такі там три ключові є історії. Я зроблю частково конвенціальні вина, де я використовую частково дріжджі, але без фільтрації. Використовую надічки повністю і з Одеського регіону, і використовую Київський регіон, який почав у мене плодоносити, по суті, 2 роки назад. 2022 я зробив реліз і 2023 зробив реліз. Я його не назвав просто біодинамічне вино. Хоча насправді воно попадає під категорію органічного, тому що органічний виноград, ручна робота, тільки дріжджі, мінімальний вплив і сірка взагалі без сірки. По французькій класифікації до 30 мг дозволяється. Можна, а це то тільки французи класифікували, інші країни взагалі, що хочеш, так то і роби. І зрозуміло, що тут штука можна віднести на натуралки, але я, опять же, люди звикли в натуралки шукати не зовсім типові фруктові ноти.
Ну, це проблема тих людей, які там, і тих, хто їх навчив.
Да, і вони... Да, і вони
Тому що я знаю, що натуралка буває чистенька і рівненька.
ідеально, так я теж був на Ізабель Ланжерон, на Raw Wine, там приблизно, мабуть, половина вин є з такими конкретними баретами, хворобами, літучками, мишами і так далі, а половина вин зроблена акуратно, чисто, без яких пороків.
Бретам.
Тому, хто сказав, що повинні бути хвороби, ну, мабуть, ті, хто нас просуває, в першу чергу, саботаж вайн. Що, типу, якщо нема хвороби, значить, то не натурал.
Але от диви, це ти затронув дуже класне питання. Як ти вважаєш, що потрібно зробити виноробу для того, щоб зробити вино з мінімальним втручанням, І воно було чисте, рівне, без цього брету і помилок і інших поганих ароматів.
Ну, тут історія, винороб, який робить вино, якщо він розуміє, як можуть виникнути хвороби в вині, він повинен розуміти, як умовно сучасне класичне виноробство, воно ж уникає хвороб. Натуральні винороби деякі уникають, деякі не розуміються і не уникають, або свідомо роблять з цими хворобами, в залежності від того, яка там філософія, яке бачення винороба. В даному випадку я розуміюся, де може виникнути хвороба, на якому етапі, і я це, грубо кажучи, обходжу, контролюю додатково, щоб цю хворобу, якщо вона виникає, я її зупиняю, процеси зупиняю і відправляю, умовно кажучи, на зберігання. Тобто, грубо кажучи, є у мене вина з хворобами, але я їх базово не показую споживачу.
Угу. Угу.
Я їх відправляю на перегонку або...
А можеш розказати детально, тобто, як ти це робиш, які в тебе кроки?
Ну, просто є.
Ти дегустуєш постійно, а потім розумієш, що щось воно не туди йде.
Перше, все починається з винограду. Спочатку дивишся, який базово вхідний виноград, в яких він кондиціях. Чи є гниль, нема гниль. Понятно, що ми ще сортируємо на Одещині, коли команда збирає, тому ми там вже відсікаємо всю гниль. Але зараз щось, коли приїжджаємо, дивимося на стан винограду. Це первично. Друге, це яка температура винограду. Тому що якщо не контролювати, особливо, ну, для червоного не принципово, для білого, я завжди його, він у мене постійно холодний. Якщо на Київщині збираю з самого рання, там тут просто все, з Одещини приїжджає у мене в рифі, і він холодненький-холодненький. Це ми вже частково убрали частково хвороби. Тобто вже не буде виникати оксидації, не буде виникати деяких речей, пов'язаних з задушками і так далі. Тобто, грубо кажучи, перше питання, далі, коли відбувається бродіння, для білих я так чи інакше стараюся все-таки контролювати температуру, хоча тут є суперечки, що не треба контролювати. Я для білих контролюю температуру. Я не хочу, щоб воно мені бродило з 25 і вище градусів по Цельсію для білого вина. Для червоного ок, для білого ні. І коли це контролюється, це теж, це можна назвати це впливом, але насправді, що в мене природня в полупогребі є така температура, що стоять поруч ферментери, які охолоджують. Я можу включити, можу не включати. Грубо кажучи, в цілому я контролюю температуру, бродіння і вважаю, що це важлива історія. Далі, коли ти з вичавками працюєш, вичавки можуть дати, що температура виходить вище норми, вони можуть дати дуже різну палітру хвороб. Від одного до другого, до третього, до десятого. Тому, коли вичавки, у мене завжди така прикордонна зона. Я так там через день, через два дивлюся, яка кислотність, міряю, який pH, дивлюся, куди воно може унести його. Окей, бачу, що все добре, розслаблено. Якщо не добре, тоді я чи вичавки обираю, чи якісь приймаю управлінські рішення, що робити з вином. Ну і все далі.
Угу.
Але було таке, що воно уносило в капусту квашену, було уносило там в задушки, уносило там, ну, в брет не виносило, але виносило там такі речі, які Літучі кислоти виносили десь деякі вина. Ну окей. Я вважаю, що це, якщо воно гармонійно і не випирає та літучка, вона чуть-чуть, то, мабуть, ок.
Угу.
Но коли вона вище норми, люди і мені це особисто не подобається. Тобто питання самої літучі кислотах, питання, наскільки воно гармонійно, як споживачу, наскільки це гармонійно вино. Оце ключова штука для мене, як для винороба.
Угу.
Тому першотвіри наші, їх можна нести до органіки або біодинаміки, я просто називаю першотвір, перший твір з біодинамічного винограду. Просто сонечко, місяць, welcome to...
А хто вам малював дизайн?
Один сомельє з Хмельницька, Юрій, який працює сомельє в ресторації. Я у нього сам він робить етикетки для якихось іноземних виноробень. І я кажу: слухай, давай зробимо таку колабу.
Угу.
Він каже: давай, я з задоволенням. Така воно мінімалістично, без різного.
Класно. Ну, я кажу, для мене це прям дуже-дуже схоже на те, що це має бути біодинаміка.
Так, чудово. І давай спробуємо з точки зору біодинаміки, щоб вже закрити, пробуємо червоне. Це теж минулий рік.
Угу.
І це у нас три сорти винограду, піно нуар в більшості, і трошечки каберне савіньйон, і трошечки кармінера.
Угу. Це також лісниківський, так?
Це все лісники, біодинаміка, 23 рік, теж без сірки.
Угу.
І воно дуже активно розвивається. В грудні не хотілося взагалі його пити. <laughs>
Що ти маєш на увазі? <laughs> Як це я?
Ну, тобто, коли його зробили, я єле-єле робив такий неактивний минулий сезон.
А це минулого сезону вже? Це 23-й рік.
Да.
А.
Я його попробував.
Так ще півроку назад висіло на лозі практично.
Да. От я його зробив, воно було таке ніяке, без яскравої ароматки, без нічого. Зараз постояло воно, грубо кажучи, 3 місяці, вже набагато краще. Те, що ти бачиш, тут є такі ноти і смородини, і сливи, і вишні.
Воно дуже свіже. Я би, знаєш, я такі вина називаю живими. Тобто вони живі в ароматі і дуже живі у смаку. Ну, що я зрозумів, що українські винороби чомусь не вміють чекати. Ви чомусь завжди продаєте червоні вина дуже швидко. Їм завжди треба час. Ну, тобто дайте йому постояти. Як на мене, це класне вино, воно літом також буде залітати на ура. Але червоне вино, воно ж створено для того, аби трошки розвитися. Тобто воно має, от таке, що в грудні воно його було неможливо пити, зараз воно вже ок. Я думаю, що влітку воно буде ще більш ок, а через рік буде ще краще.
Ще краще. Я поясню все просто. У нас закінчилось 22 року, ми продали всі 1000 з чимось пляшок. І йде запис з ресторанів, давайте вино, ми ж підписали договори, ми ж повинні віднести відповідальність. Ми кажемо, 23-й попереджуємо, що воно ще молоденьке. Почали продавати, кажуть, да, ми відчуваємо, що молоденьке, тут нема танінів, тому що була слабенька операція з вичавками, з мізгою.
Угу.
Ти бачиш, що тут єле-єле воно таке не танінне.
Угу.
І ми почали продавати його в січні місяці, чи не пам'ятаю, чи в кінці грудня, мабуть.
Ну, от я тобі скажу, мені дуже цікаво на це вино подивитися Через період. Рік, два, три.
Через рік, да, буде розвиватися.
Та, я думаю, що це дуже класна тема.
Коли буде більше вина винограду, я зможу тоді зробити більше вина, зберігати і потихеньку тоді вже люди зможуть пробувати його більш дорослішим і так далі.
Мгм. Ну, це от та, знаєш, дилема, яка постає постійно перед виноробами. Або в тебе контракти, які ти маєш виконати і, ну, якби заробити тут і зараз, або відмовитись від чогось та й сказати, ні, воно ще не готово, мінімум півроку, чекайте.
Це дилема.
І це...
Це завжди відкрите питання.
Я розумію, що це бізнес, він має працювати, ну, є певні операційні витрати, вони постійно є, і, ну, типу, ти не можеш там брати з одної кишені постійно і докладати, тому це бізнес.
Так.
Але я от за те, що все-таки треба пробувати шукати оцю, знаєш, модельку, або відмовляти комусь, та, або казати лімітовано там, от вам тільки 50 пляшок на рік, розтягуйте їх собі. Ну, типу, якогось такого формату. Та? Можливо, це підніме і цінність самого вина, і покаже якесь відношення до того, що там ви дуже, знаєш,
Переймаємося кінцевим результатом.
переймаєтесь тим, та, що людина подумає. Ну, тобто, в цьому вині немає нічого поганого. Воно офігенне, класне, яскраве, дуже ягідне. Ну, от, знаєш, іноді я п'ю подібні вина з людьми, і мене запитують, а воно що, зроблено там зі смородини, малини, все?
На червоний ягід яскравий.
Я кажу, та ні, просто, ну, так ферментувався сік виноградний, от, ну, та, так себе проводить.
Да, є таке. Так показує себе виноградна ягода.
Але це дуже класна тема, коли змішують різні сорти, да, коли там це називають там field wine, польовий збір, ти назвав це віденський збір, та, тобто це насправді старі дідівські оці методи, як раніше робили, і по факту ми знову повертаємось до
Віденський збір ще називається. Так. До того, що було ще там 100 років назад.
першого джерела. Так, так.
Так, дякую тобі. На цьому ми закінчуємо гарно.
І тобі дякую, що запросив.